Рада вітати вас на ранковій руханці для гарного запуску лімфатичної системи, для нашого підтягнутого животика, гарної постави та міцних м'язів тазового дна. Готові? Поїхали! І починаємо ми з вами з роботи над діафрагмою, кладемо руки на нижню частину ребер і робимо вдих через супротив. Ми зжимаємо собі нижню частину ребер і намагаємося через вдих розтягнути наші руки подихом. Вдих, видих, вдих потужний, розтягнули ребра, видих, знову вдих, видих. І наступна вправа, яка дуже допомагає запустити лімфатичну систему і запустити масаж внутрішніх органів, це вакуум. Опираємося ручками на наші коліна, робимо потужний вдих, видих, видихнули і підтягнули живіт під ребра. Вдих, видих і знову вдих, видих потужний і під ребра. Чудово. Далі включимо наші органи малого тазу, запустимо кровообіг. Робимо ось такі вісьмірочки стегнами в одну сторону, в іншу, в одну, іншу. Прокидаємося, заряджаємося. І тепер робимо кругові рухи нашими стегнами в одну сторону і в іншу. Чудово. І наступна вправа, яка дуже гарно допомагає позбавитися набряків в нижній частині живота, ми з вами будемо робити також діафрагмальні вдихи-видихи. Ми з вами робимо вдих вгорі, з'єднуючи пальчики, і видих внизу, опускаючи зігнутими колінами вниз і роблячи ось такі відштовхуючі рухи руками. І піднімаємося знову вгору, робимо вдих. Поїхали, вдих, вниз, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще раз вдих і видих. І залишилося, потягнули себе в одну сторону за ручку, розкрили наш грудний відділ, в іншу, потягнулись до однієї ніжки, розтягнулись до іншої. Чудово! І наша трясочка.
Ух, чудово! І далі ми переходимо до другого блоку нашої руханки. Другою головною умовою гарного підтягнутого животика це, звичайно ж, є м'язи, які тримають наш живіт і які підтримують також нашу поставу. І ми почнемо з вами з першої вправи. Ми з вами лягаємо на килимочок, підкладаємо ручки під наші сіднички, або можна підкласти полотенце або подушку, що у вас є. Піднімаємо наші ніжки і намагаємося намалювати невеличкі кола ніжками в одну сторону, невеличкі, буквально малесенькі-малесенькі, і в іншу. Чудово, чудово. Ось такі кола в нас вийшли. І наступна вправа. Ми будемо з вами підтягувати коліно одно до себе, друга ніжка пряма. І ми чергуємо ось такі рухи, підтягуючи наші ніжки до животика, тримаючи їх руками. І робимо такі підйоми. Чергування, якщо вам важко, можете робити ось в такому варіанті, не розгинаючи другу ніжку повністю, а тримаючи її напівзігнутою. І ми продовжуємо. 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Чудово! І далі ми попрацюємо над діагональними м'язами нашого живота. Працюємо по спіральній системі будови нашого тіла. Отже, наступна вправа. Ми з вами будемо тягнутися нашим ліктем до ніжки, підтягнулись, розігнули, підтягнули, поставили. І так само з іншого боку. На видихах ми з вами якраз робимо напруження. Ми тягнемося до ніжки на нашому видиху. Тут вдих і видих. І поїхали. Раз, два, три. Поставили. Раз, два, три. Поставили. Раз, два, три. Поставили. Раз, два, три. Ставимо. Раз, два, три.
Обов'язково слідкуємо, щоб у нас в животику не надувалися ніякі будиночки, ніякі такі випуклі форми. Для того, щоб цього не відбувалося, або зменшити швидкість виконання вправи, або її амплітуду. Далі, наступна вправа. Ми з вами також попрацюємо з нашими бічними м'язами. Сідаємо в положення з корпусом 30 градусів до підлоги. І руки в нас вздовж наших колінок, і ми почергово починаємо тягнутися, ніби хочемо нажати на якусь кнопку рукою, почергово однією та другою стороною. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Чудово. І наступна наша вправа також для пропрацювання м'язів живота. Ми з вами стаємо в положення в опору на 4 точки. Руки в нас під плечима, коліна під нашими стегнами. І ми підриваємося від килимка і починаємо ось таким чином рухати нашими колінами вправо, вліво. Поїхали. Чудово! Я впевнена, ви вже прокинулись. А ми переходимо до наступного блоку нашої руханки. Звичайно ж, дуже головною умовою для гарного, підтягнутого та красивого тіла є наша постава. І зараз ми зробимо вправи для розкриття нашого грудного відділу та гарної та відмінної роботи всіх наших систем організму. А також попрацюємо з м'язами тазового дна. Починаємо. Опираємося нашими пальчиками на підлогу і починаємо тягнутися нашою грудною клітиночкою максимально, максимально до підлоги. Тягнемося, зводимо наші лопаточки назад і далі робимо ось такі кругові рухи, піднімаючи себе за лопаточки вгору, обережно в одну сторону і в іншу. Ось так. І ще один круг. І залишаємося, робимо прокачування вперед, назад, вперед і назад. Чудово. Далі ми вже опираємося повною нашою долонею на підлогу і робимо так само прокручування навколо нашої осі в одну сторону. 2, 3, в іншу. Обережно, обережно, плавними рухами працюємо над нашою поставою, над нашою спинкою. Чудово. І тепер вперед, плавненько назад, вперед, назад. Далі нам знадобиться з вами опора об диван або об крісло, як у мене. І ми розкриваємо нашу зону під руками, тягнемося вниз, розкриваємо грудний відділ, розкриваємо плечики і так само прокочуємося вперед обережно, назад, вперед, назад. І те ж саме повторюємо на іншу сторону. Тягнемося ручкою вниз і робимо вперед прокручування, назад, вперед, назад. Чудово. Далі ми лягаємо з вами на килимочок. Коліна та стегна у нас під кутом 90 градусів. І ми з вами тягнемося однією ручкою вперед і другою накриваємо зверху і намагаємося тягнути нашу ручку, пальчики вперед, ніби ми хочемо нажати на якусь кнопочку. Тягнемося вперед, назад. І далі обережно розкриваємо нашу ручку в одну сторону і закриваємо. Повернулись, знову відкрились і залишилися в цьому положенні. Далі ми з вами робимо вдих і на видиху підтягуємо наші м'язи тазового дна, так ніби ми вижимаємо з вами дольку лимона і уявляємо, як ми саме нашими м'язами тазового дна допомагаємо собі це зробити. Робимо вдих, видих, стягнули, розслабили вдих, стягнули, знову вдих і втягуємо. Чудово. І тепер все те саме ми з вами повторюємо на іншу сторону. Лягаємо вже на другий бік. Так само ми з вами тягнемося ручкою вперед, ніби хочемо нажати на кнопочку, потягнули одну ручку, повернули. І тепер розкриваємо ручку в одну сторону. Раз.
І повертаємо. Два. Знову відкрили. І залишилися в цьому положенні. Робимо вдих. На видиху підтягуємо м'язи тазового дна. Вдих, розслабились. І видих, підтягнули. Знову вдих. І видих. Чудово. Ось така у нас сьогодні з вами була чудова руханка на кожен день. Починайте з неї свій день, і він у вас обов'язково буде прекрасний, сповнений сил, енергії, бадьорості і, звичайно ж, краси. До нових зустрічей!